І так, питання по кесонному фундаменту. Чи обов'язково стрічковий фундамент в кесонному фундаменті, тобто опори під кесонний фундамент, назву їх так, не знаю, як правильно. Це щось новеньке. Так, не, не зрозумів. Питання по кесонному фундаменту. Чи обов'язково стрічковий фундамент в кесонному фундаменті мають бути нижче рівня промерзання ґрунту, глибина промерзання ґрунтів у відповідності зі схемою агрокліматичного районування один і вісім. По геології ґрунт суглінок, темно-бурий, суглінки зазвичай у нас морозно-пучиністий, з домішками органі-, органічних речовин. Цей ґрунт не можна використовувати як несучий шар. <laughs> На жаль, тому що органіка присутня, нам треба уходити трошки нижче. Так, лесовідний, напівтвердий, непросідний, гумусований бурий. Ну, гумусований це не так страшно, хоча треба було би подивитися. Іноді просто ґрунт, він гумусом трошки темніший, органіки нема, але от із-за гумуса він трошки темніший. Головне, щоб органіки не було. Непросідний, поливати ґрунтові води. Так, вам краще кесонний фундамент, тому що нижче у вас ідуть вже пластичні ґрунти. Значить, друзі, не є обов'язковим. Знову ж я показував неодноразово на проекти фундаментів, коли ми робимо кесонний фундамент неглибокого залягання. Саме коли у нас з вами нижче, наверху більш міцні ґрунти, а нижче ґрунти більш слабкі, нам не бажано робити глибокого. Навпаки, чим вище ми зробимо фундамент, тим більше площа спирання буде в зоні слабкого ґрунту. Тобто на слабкий ґрунт буде менше тиск. Тому це абсолютно розумно. Я би дійсно у вас розглянув би кесонний фундамент неглибокого залягання. Тобто глибина промерзання у нас ось тут. Ми робимо обов'язково утеплення фундаменту і обов'язково робимо тепле вимощення. Значить, глибина залягання мінімально там виходить п'ятсот міліметрів, це з урахуванням глибини остаточного промерзання з коефіцієнтами відповідними. Тобто, а у вас якраз от п'ятсот міліметрів це ґрунт з органікою, котрий вам бажано пройти. Тому будете копати, зверніть увагу, тому що геологи можуть трошки перестрахуватися. Головне, щоб під фундаментом не було органіки. Все. Тому отут ви можете потім засипати ваш суглінок з ущільненням. З ущільненням, тобто ми робимо як? Ми робимо спочатку ребра, потім засипаємо ґрунт, ущільнюємо, потім прикладаємо каналізацію е- і футляри, і потім вже на останньому етапі ми бетонуємо цю плиту. Тобто у нас послідовність виконання робіт саме така. Але я би дійсно розглянув у вас фундамент неглибокого залягання з теплим вимощенням. У вас і геологія для цього підходить, і в принципі абсолютно нормально. Дякую, друзі, за ваші питання і що ви уважно слухаєте. Йдемо далі.